Якраз в акурат під закінчення вітчизняних революційних подій у далекій географічно Барселоні традиційно розпочалась найбільша подія для світового мобільного ринку – Світовий мобільний конгрес. Тут виставились практично усі, хто має хоч якусь вагу у сегменті смартфонів. А ми спершу звернемо свою увагу, звичайно ж, на лідерів. Почнемо з Samsung, який, як і планувалось, викотив свого чергового флагмана, відмовившись проводити під нього окрему неурочну помпезну презентацію десь там у фешенебельних Лондонах. Unpacking, себто розпакування, провели не в рамках виставки, але таки помпезно. Флагман чимось таким бомбезним одразу зазначимо не здивував, та і навряд чи міг. Смартфони потроху прямують у глухий кут, і якогось феєричного прориву ринок усе ще чекає. Зате усіма можливими на нинішньому ринку наворотами та найвищими показниками флагман заряджений. Крім того, поодинокі гандикапи де Sony, де ел джі виробник уже з першого погляду ліквідував. Це ми про пиле та водозахищений корпус і про нарощену батарею вкупі з ощадливим її використанням. Загалом тут знайомий чотири плюс чотири ядерний процесор, суперамоледівський екран з покращеним передаванням кольорів, ну, Full ейч ді, само собою, шістнадцять чи тридцять два гіги пам'яті з можливістю наростити додатковою ес ді-карткою, два гіги оперативки, хоча ми, зізнаємось, чекали три. Взагалі на цих пам'ятях виробник трішки поекономив, але тут очевидний розрахунок більше заробити на масових продажах. Діагональ, ну, ну як же, виросла, правда, уже не так сильно, габарити нарощувати теж уже особливо нікуди. Цей девайс п'ять і один дюйм, скоро боротьба може піти уже і на сотні міліметрів. Ще відмітимо два цікавих режими використання. Екстремально енергозберігаючий, який розтягне ресурси ледь не на півтори тижні. Щоправда, він зробить вашу картинку чорно-білою та відрубить особливо прожерливі сервіси. Інтернет, в який, що приємно, не входить. Дитячий режим. Вмикаєте, дитині відрубується доступ до всього, що може понівечити ваші налаштування та до несанкціонованих вами програм. У кого є продвинуті діти, точно цю новацію оцінить. А, ну і камера. Ну тут Samsung король. Нова шістнадцятимегапіксельна камера зі супершвидким фокусуванням традиційно обіцяє поховати усі ті мильниці, які чудом збереглись на десь там загашниках ринку. А якщо без зайвого пафосу, то так, вона тут традиційно хороша. На додачу, як і до третього ноута, Samsung видав і кілька своїх електронних годинників, які працюють у парі зі смартфоном, по суті дублюючи його якісь функції. Годинник Піонер був, зізнатись, так собі, та на нього особливо ніхто ставок і не робив, промацували ринок. А ось друге покоління уже у двох варіантах, ну, які, схоже, продовжують той же процес того ж таки промацування. Сам перероблений Galaxy Gear дійсно був кардинально перероблений і переосмислений. Йому трішки змінили дизайн, переписали програмну платформу. Він став більш автономним, хоча батарея фізично і зменшилась. Перенесли камеру з ремінця на корпус. А от у другому представленому тут гірі з приставкою Neo у назві камери немає взагалі.
А ось це взагалі не годинник, а швидше спортивний аксесуар Gear Fit. Тут є купа заміряючих програм, корпус більш вливається в руку і загалом він якийсь компактніший.